Я Горева Інна Русланівна і хочу розповісти вам про наше О С Б Б «Мій дім сто двадцять сім». Ми зібралися ініціативною групою з нашими сусідами і вирішили під час прибирання, що нам потрібно щось міняти в житті. Нам потрібно щось нове. Зробили дитячий майданчик, відколи ми перейшли вже на, на свій лад, на своє О С Б Б. Зробили ремонт в під'їзді, дуже гарний, нам це дуже подобається. І подобається іншим людям, які приходять просто подивитися для того, щоб знати, як воно має бути по-правильному. Ми е, дуже хочемо багато змінити в нашому будинку. Він був введений в експлуатацію з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. І коли люди почали жити, вони користуються всім, і як не є, воно з роками виходить з ладу. Виходить е, водопостачання, яке з часом буде замінене, е, кришу нам теж треба починити. І так дуже багато питань е, є, які треба розглядати. Е, Плюси в О С Б Б дуже великі. Раніше кошти, які ми перераховували на благоустрій Дунаєвеччини, ми маємо перерахунок на свій рахунок. Ми можемо розпоряджатися своїми коштами так, як хочуть жителі нашого будинку. І з кожним днем наш будинок стає все кращий. Е, Наші люди стають веселіші від того, що вони, просинаючись зранку, в вікна бачать дуже гарну картину за вікном. Наші діти, які зростають, вони бачать те, що ми для них стараємося. І вони будуть старатися так і для себе, і для своїх дітей. Коли ми шукали інформацію е, про О С Б Б, що це взагалі таке, і як його зна- знайти, і що з ним далі робити, ми почали шукати по сайтах. Нам вибило сайт міської ради Дунаєвецької, і заступник голови Антал В'ячеслав Іванович погодився на те, щоб зустрітися з нами, щоб нам все розказати. Е, Наші співмешканці вийшли до нього на зустріч. Він нам дуже гарно все розказав і дуже багато інформації надав на рахунок того, наскільки е, документи мають правильно вестися, куди будуть розподілені кошти, як правильно ними розпоряджатися.
Що я хочу сказати? Я дуже рада і задоволена цим, що ми перейшли чи переходимо ще е, в С Б Б. Е, У нас возраст таких людей вже подуставший. Ми зробити нічого не можемо.
А коли прийшла до нас молодь, було дуже приємно це бачити. Вони і те, і се. Ми таке підмести віничком, хоч що-небудь е, допомогти, хоч підтримати. І я була з першого дня, і ще й раніше до цього, ще навіть, ну, розмова була, е, була за руками і ногами. Тому що треба щось змінювати, треба йти вперед. Треба е, так, щоб е, ми жили хоч чуть-чуть в якомусь е, комфорті. А то так, нічого в нас немає, ніхто нам нічого не робить, і ми нічого не робимо. А так я дуже рада, що ця молодь наша прийшла і нас зрушили, старичків, з, з тої осі. А ми чим зможемо, тим і допоможемо.
Якщо ви хочете жити комфортно, якщо ви хочете гарного майбутнього для ваших дітей, не бійтеся, відкривайте О С Б Б. Це буде і для вас приємно, і для людей приємно. Ми будемо робити красоту в наших будинках і в нашому маленькому містечку.